До FoREST Park із музичною програмою «Ти щаслива будеш» завітав із Кам'янець-Подільського енергійний виконавець Діма Прокопов. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Весняного дня до ресторанно-готельного комплексу «FoREST Park», що у Пуниковиці, завітали небайдужі мешканці міста Броди на концерт талановитого виконавця із Кам'янець-Подільського, автора неймовірних пісень Діми Прокопова. Виконавець поділився своїми бажаннями та мріями у воєнний час.
Кожен концерт особливий, тому що війна, і дуже хочеться, щоб люди на годинку, на півтора годинки забули за війну, розслабились, потанцювали. І ви знаєте, в мене багато друзів військових, і вони про це також говорять, що люди мають жити, люди мають відвідувати концерти, слухати музику. Тому для мене кожен концерт важливий, щоб подарувати саме оці гарні емоції під час війни.
Дуже важливо у теперішній нелегкий час не опускати руки, а продовжувати творити добрі справи задля спільної перемоги у боротьбі із ворогом. Як вам сьогоднішня публіка?
Та круто. Я ще в ейфорії, в захваті. Я дуже люблю, коли публіка зі мною класно контактує. Я сьогодні отримав масу задоволень і сподіваюся, що до вас приїду.
Вмійте знаходити час на хвилини релаксу та відпочинку разом з музикою, адже вона розслабляє, знімає стрес і напруження. Музичні хвилини відпочинку дарував Андрій Соловйов. Цього вечора також прозвучала патріотична пісня «Край, мій рідний край». Любіть свою рідну землю, боріться за неї, дотримуйтеся українських звичаїв та передавайте їх наступним поколінням, адже українці – вільний єдиний народ. Талановитий виконавець зі словами вдячності звернувся до присутніх та наших відважних хлопців. Цей вечір подарував безліч позитивних вражень на тривалий час. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online».